Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про нове поповнення в серії Armadale Basic. Що саме маю на увазі? З'явилися два нових вудлища, новенька катушка, основні жилки в трьох варіантах. І про все це ми зараз з вами детально поговоримо. Почнемо з вудлищ. Що я хочу вам показати? Це вудлище Armadale Basic в підсерії F1. Що це означає? Це означає те, що вудочка легенька, їх, до речі, є два варіанти 3,60 і 3,30. Вона важить дуже мало. Вудлище зроблено з надлегкого карбону гібридного 36 та 40T. Має довжину, як я і казав, вже 3,60. В принципі, легенький і достатньо м'який стрій. А це означає, що ті, хто ловлять рибу на флетфідер, обов'язково зверніть на це увагу. Ці вудлища мають комбіновану ручку, що мається на увазі, коркова вставка та вставка з єва-матеріалу в тих місцях, де вудочка брудниться найбільше. Також для флетфідеру зручна штука – це ось таке утончення на руків'ї. Цим можна користатися, якщо ви ставите вудлище в спеціальний тримач резиновий, я думаю, ви знаєте, про що я, для того, щоб вудочку короп все ж таки не вкрав. Також на руків'ї зроблені спеціальні вирізи, які дуже зручно лягають вам під руку, для того, щоб вудлище не крутилося на руці. Це зараз сучасна мода і, в принципі, воно дійсно при виважуванні дуже допомагає. Також вудлища мають якісні кільця Sea-Guide, оскільки вони не дуже великої довжини, перше кільце невелике, цього достатньо, щоб ловити такими вудлищами на відстані від 20-30 метрів, ну, максимум до 60. Це буде дійсно комфортна дистанція. Тестові показники на вудлищі 3,60 це 80 грам і на вудлищі 3,30 це 70 грам. Виробником вудлища порізані на три рівні частини, три рівні разом з квівертипом, тобто, маючи однакову довжину, їх, в принципі, дуже зручно транспортувати в чехлах в зібраному стані. В комплект до кожного вудлища входять три квівертипи з карбону, які мають наступні показники. Це 1 унція, 1,5 унції і 2 унції. Це, в принципі, найрозповсюджуваніші, найзручніші квівертипи, які, в принципі, в вудлищах такого тесту зустрічаються. Також вони мають різний колір, для того, щоб їх, в принципі, було дуже зручно відрізняти.
Мають також четверте кільце. І, в принципі, якщо ви не використовуєте, а на такій довжині і на таких дистанціях і тестах ви навряд чи будете використовувати шоклідер, це дуже зручно, це набагато полегшує сам квівертип і, в принципі, все вудлище також. Також нагадаю, що вудлища зроблені з надлегкого карбону за технологією MAC. Відповідно, вудлище 3,30 має вагу 116 грамів і вудлище 3,60 має вагу 127 грамів. Це дуже зручні легкі вудлища, які дають змогу швидко ловити на невеликих дистанціях любу рибу, коропа, плотву або щось подібне, абсолютно без всяких проблем. Продовжимо далі. Що ще з'явилося в серії F1 Armadale Basic? З'явилася ось така катушка, яка має бейт-ранер. Це теж наділ до того, що все ж таки це все можна використовувати на звичайній фідерній риболовлі і на комерційних водоймах, де ви можете використовувати флет. Тобто бейтранер, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Це зручна така штука, яка просто відпускає ваш фрикціон на період, коли ваше вудлище очікує клювання. І якщо ви прозівали клювання, короп почне розмотувати жилку і вудлище залишиться на місці. Також катушка має достатньо швидкий фрикціон, це зручно. Буквально півтора оберти можна відпустити фрикціон майже повністю. Вона має вагу 415 грамів, має 10 підшипників. Також в продажу є запасна металічна шпуля, можете їх придбати декілька. Це, до речі, дуже зручно, коли ви ловите і на класичний фідер, і на флет-фідер. Можете просто замінювати шпулю, на якій буде намотаний, наприклад, шнур, а на іншій жилка або жилки інших різних діаметрів. Також катушка має легкий пластиковий корпус, пластик тут надміцний. В принципі, перевантажень вона боятися не буде. Навантаження на виважуванні вона витримує до 8 кг. В принципі, цього повністю достатньо, щоб витягнути абсолютно любу рибу, яка живе в Україні. Стосовно того, скільки жилки влазить на цю маленьку шпулю, скажу вам, що жилки діаметром 0,24 сюди вміщується 160 метрів легко. Цього, в принципі, абсолютно достатньо для того, щоб ловити майже в будь-яких умовах. За один оберт катушка вибирає 85 см. Це достатньо швидко і, в принципі, передаткове число 5,5 до 1 це свідчить про те, що вона працює дуже швидко, не на великих вагах кормушок. В комплекті до катушки йде такий м'який чехол, в якому можна катушку зберігати, вона не буде псуватися, дряпатися, це дуже зручно. В принципі, ніяких додаткових зберігаючих сумок для катушки не потрібно, якщо ви будете перевозити її ось в такому м'якому чехлі. Також в лінійці Armadale Basic F1 з'явилися три жилки. Я б їх радив використовувати як основні жилки для лову, наприклад, в комерційних водоймах, в принципі, різної риби, тому що діаметри цих жилок самі основні і самі робочі — це 0,22, 0,24 і 0,26 мм. Йдуть вони в розмотці 150 метрів, до речі, це абсолютно достатньо для того, щоб скористатися ось цією катушкою і однією бобіною жилки. В принципі, для вас це буде абсолютно достатньо і нормально, і нічого іншого видумувати не треба, тому що це все розраховано одне під одне. Також вдалий колір коричневий, він не лякає рибу, тому що деякі вважають, що колір жилки все ж таки її відлякує. Я особисто так не вважаю, але перестрахуватися завжди потрібно, тому коричневий колір – це дуже добре. Також хочу сказати, що жилка має невелику розтяжність і, в принципі, достатньо велику абразиву стійкість. Ви зможете ловити навіть десь біля якихось ракушок або коряг, і при перетиранні жилка не зразу буде рватися, тому що вона має спеціальне покриття для того, щоб витримувати ці всі навантаження. Дуже класно тримає вузол і, як люба фідерна жилка основна, має бути тонуча. От якраз це цей варіант. Тоне достатньо швидко, без питань. Тому, в принципі, вся лінійка Armadale F1 заточена і для класичної рибалки, і можна її також використовувати для флету. В принципі, все для цього вже є. Скажу від себе чесно, я тестував ці вудлища на маленьких комерційних водоймах. Мені вони дуже сподобалися. Жилку теж тестував, вона класно себе веде. В принципі, проблем ніяких не було. З катушкою ще обов'язково пограюся, тому що теж вона цікава. А для тих, хто ще не вирішив, чим в наступному році ловити велику або не дуже велику рибу, звертайте увагу на цей комплект, він дуже вдалий. Я думаю, що у вас з ним обов'язково вийде піймати свій найвеличезний трофей. А для того, щоб не пропускати подібні обзори, обов'язково підписуйся на наш канал, підписуйся також на Telegram канал Flagman Live, став дзвіночок, став лайк, щоб нічого не пропускати. Побачимось в наступних обзорах.